Доброго дня! Мене звати Наталія і я косметолог міжнародної мережі салонів та клінік Leo Beauty Club. Сьогодні ми відповімо на найважливіші запитання про мікробіом шкіри. Ця тема – тренд у косметології, яка вивчається багатьма вченими по всьому світу. Значний вплив на мікробіом шкіри має навколишнє середовище, наш спосіб життя, а також косметика та антибіотики, які ми приймаємо. Вченими було досліджено, що люди, які проживають у великих містах, мають більше шкідливих мікроорганізмів, ніж ті люди, які проживають в екологічно чистих регіонах. Це ще раз підтверджує, що шкіру потрібно захищати від впливу навколишнього середовища та використовувати засоби з антиоксидантами. Однією з причин порушення мікробіому шкіри може стати і вмивання. Доведено, що засоби, які мають у складі агресивні компоненти, змивають зі шкіри не тільки шкірне сало, забруднення, а також і корисні мікроорганізми. Це може порушити бар'єрну функцію та стати причиною шкірних захворювань. Що стосується антибіотиків, на жаль, вони знищують не тільки шкідливі бактерії, але й корисні, що також негативно впливає на мікробіом нашої шкіри. Першою явною ознакою може бути сухість та зневоднення шкіри. Річ у тім, що корисні мікроорганізми створюють захисний шар, який зберігає шкіру зволоженою та еластичною. Коли цей захист порушується, шкіра стає сухішою, і навіть найпотужніші засоби зволоження не рятують шкіру від заломів. Серед поширених симптомів пошкодження мікробіому шкіри є такі шкірні інфекції: атопічний дерматит, псоріаз, екзема і розацеа. Також про дисбаланс корисних мікроорганізмів свідчить велика кількість висипань та діагноз акне. Важливим фактором для нормального функціонування мікробіома є вода. Для того, щоб відновити пошкоджений баланс бактерій, важливо якісно зволожувати шкіру. Вивчення цієї теми призвело до появи на ринку дружньої мікробіому косметики. Її можна розділити на пребіотики, пробіотики і постбіотики. Якщо пояснювати простою мовою, то пребіотик – це їжа для наших корисних бактерій. Пробіотик – це живі мікроорганізми, які виконують конкретні корисні функції. Постбіотики – це продукти, перероблені бактеріями. Так як живі бактерії неможливо помістити у крем, технологи навчились розділяти їх на частини – лізати. Рецептори шкіри розпізнають ці фрагменти і запускають необхідні реакції. Щоб зрозуміти, що у засобі є мікроорганізми, у складі потрібно шукати фермент лізат. Тож засоби, спрямовані на роботу з мікробіомом шкіри, це справжній тренд у косметології. Підписуйтесь на наш канал і не пропускайте цікаві відео від Leo Beauty Club.